Браття та сестри, в Старому Завіті, в книзі Буття, ми з вами читаємо про праведного Авраама. І ось пристаріла його дружина Сара нарешті народжує обіцяного сина Ісаака. Авраам дуже сильно любив Ісаака, але Господь з часом випробовує Авраама. Він каже, щоби Авраам приніс у жертву свого улюбленого, обіцяного сина Ісаака. І ось Авраам іде, щоби виконати Боже повеління. Він вже кладе на жертовник дрова, він кладе жертву, тобто свого улюбленого Ісаака, і готовий вже його заколоти по слову Господньому. Але ангел Господній каже Аврааму: не роби цього. Дорогі браття та сестри, сьогодні Господь випробовує кожного з нас. Чи любимо ми Бога більше за все? Чи любимо ми Бога більше за якісь матеріальні речі, більше за гріх або навіть більше за свою рідну людину?